І наостанок маємо живий зв'язок з нашим кореспондентом Борисом Сачалком. Борисе, чи з'явилися на Майдані лідери опозиції і чим завершилися нічні перемови між ними і президентом?
От буквально нещодавно, Віта, на Майдані Незалежності завершив свій виступ Олег Тягнибок. Він закликав усіх тримати оборону Майдану Незалежності і далі, незважаючи на те, що сили нерівні, а також закликав усіх жінок покинути територію Євромайдану у випадку, якщо штурм таки розпочнеться. Тим часом сьогодні вночі опозиціонери зустрілися із Віктором Януковичем і з ним обговорювали можливе перемир'я. Втім, вочевидь, діалогу не склалося, тому що після перемовин Арсеній Яценюк розповів, що влада готова піти на перемир'я лише у випадку звільнення Майдану Незалежності. Пряма мова.
Для нас на столі переговорів перше питання – перемир'я, друге питання – мирний протест повинен зберегтись на Майдані. Третє питання – це перенесення вирішення політичної кризи в стіни українського парламенту. Четверте питання – це відновлення балансу влад через редакцію Конституції 2004 року. П'яте питання – це формування демократичного проєвропейського уряду. Шосте питання – це затвердження програми дій цього уряду. І сьоме, і найважливіше – зберегти країну і кожну людину в нашій країні.
Вже пізніше на Майдані Незалежності плануються виступи інших опозиційних лідерів. Їх тут дуже чекають, навіть якщо тут розпочнуться бойові дії. Здається, вже розпочинається, тому що за останні кілька хвилин пролунало кілька досить серйозних вибухів. Я продовжую слідкувати за ситуацією на Майдані. Віто, тобі слово.
Так, Борисе, прошу, бережися там.